Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас дуже-дуже цікава тема уроку. Будемо малювати наших улюблених єдинорожків. Бачите, в мене навіть всі руки в єдинорожках, бо так вони мені теж подобаються. Нагадаю вам, що ви були підписані на мій канал. Це ваше велике дякую мені, мені дуже приємно і це допомагає просуванню каналу. Пишіть мені в коментарях, що б ще хотіли навчитись малювати. Надсилайте мені ваші малюнки. Під кожним відео є також посилання на мій інстаграм, я чекаю на це. Та діліться моїми уроками. А хто хоче малювати ще більше, будь ласка, ставайте спонсорами каналу. Під кожним відео є кнопочка «Спонсорувати». Ви натискаєте і лише за 150 гривень на місяць отримуєте доступ до всіх-всіх-всіх ексклюзивних уроків, які є на каналі. А їх вже там більше 100, ой, близько 100, і вони постійно там поповнюються. А ми будемо малювати єдинорожка, який летить на повітряних кульках. Це дуже просте малювання вийде в кожного з вас. Підготуйте, будь ласка, аркуш паперу, фломастери, якщо бажаєте ними працювати, або маркери, олівці кольорові, або фарби, хто що полюбляє. І поїхали. Отже, наш єдинорожка буде розташований ось тут по центру, і кульки будуть ось так, ось цей кут летіти. Тому сам єдинорожка буде не дуже великий, десь отакого розміру. Тому ви це маєте на увазі, коли малюєте. Дивіться, я буду працювати простим олівцем, буду натискати більш сильно, щоб ви бачили на екрані. Ви працюєте як звичайно і обов'язково приготуйте резиночку, щоб могли затирати, якщо щось піде не так. Почнемо малювання з голови. Голова десь буде ось такого розміру. Десь отак будуть йти ніжки, ось тут буде десь тіло, волосся і там кульки. Поїхали. Голова. Малюємо ось таку лінію. Ось тут буде носик. Посмішка. Ось так іде голова. Ось тут буде у нас іти одразу ріг. Можемо його намалювати. Що далі? Ви вже знаєте, так, вушко пішло.
І тепер нам треба намалювати, там буде друге вушко, але між ними буде йти зачіска. Так. І вона піде ось так, і потім буде дуже довге волосся нашого поні, нашого єдинорожки, дуже довге, фантастичне волосся. Ми потім його домалюємо, а поки що повернемося і намалюємо око. Дуже велике малюйте, ось таке десь. Тут буде лінія з віями йти, пам'ятаємо, так? Так, і ще одне ось так десь. Це буде у нас чорненьке. Намалюйте посмішку, ніздрі. Тепер малюємо шию. Шия. І ось так, дивіться, буде тут таке невеличке тіло. Тепер нам треба намалювати ніжки. Так як все в нас більш-менш схематично, ніжка буде виглядати десь ось так одна і десь отам інша. І вперед він у нас летить, ніжка буде десь одна ось так, а друга ось так. Підкови. Ми вже бачимо, що ось у нас зайві лінії, ми їх заберемо. Вас прошу не натискати дуже сильно, як це роблю я, бо я натискаю для того, щоб вам було видно на екрані добре. Бо простий олівець, якщо їм легенько малювати, ви не будете, на жаль, нічого бачити і будете скаржитися, що не можете розпізнати, що я там малюю. Тому, будь ласка, легенько малюйте. Домалюємо волосся це фантастичне. І тут ще хвостик. Ось так. І тепер, так як в нас це єдинорожок, який летить на повітряних кульках, ми намалюємо, як у нього ось тут будуть прив'язані до хвостика деякі кульки. Два і ще третя. Наприклад, у нас буде ось тут кулька у формі серця. Ось тут буде кулька кругленька. А ось тут зробимо таку видовжену більш кульку.
Хто хоче, ви можете будь-якого розміру і форми їх намалювати. Це лише моя пропозиція. А тепер будемо розфарбовувати. Які кольори ви бажаєте обрати, подумайте. Я думаю, що хочу зробити його рожевим, самого поні, а вже ці волосячки ми будемо комбінувати з кольорів, які підходять для єдинорожків. Так? Тому, будь ласка. Хто малював зі мною попереднього єдинорожку, будь ласка, чекаю на ваші малюнки, чекаю на ваші коментарі, чи подобається. Ми там розмірковували та тестували різні способи малювання фломастерами, я розповідала, як можна. Хто не дивився, будь ласка, подивіться попередній урок. Його можна за номером знайти. Єдинорожки – це дуже класна тема, мені вони подобаються, дуже підіймають настрій. Вони позитивні, веселі, яскраві. А ще можна з них зробити файні листівочки святкові і подарувати матусі, бабусі, своїм друзям, татусю, на день народження, наприклад. Подумайте про це. Тільки треба буде використовувати не ось так на аркуш малювати, а зігнутий такий аркуш, щоб відкривався, то тоді буде справжня листівочка. І всередині текст. Ніжки. Подобається мені такий рожевий єдинорожка. Підкови я йому зроблю фіолетові. Це ми з вами малюємо плоске зображення. Бачите, немає ні світла, ні тіні, воно таке однорідне все. Хто хоче, ви вже, мабуть, запам'ятали, як робити об'єм. Додаємо відтінок, зробимо тінь, десь світло і вже зовсім по-іншому буде виглядати.
І тепер переходимо до нашої гриви. Тут в мене жовтенький, смарагдовий, візьмемо фіолетовий далі. Зараз покажу вам ще одну техніку, як можна робити, якщо ми особливо працюємо над такими об'єктами, як волосся, тут можна пропрацьовувати саме і об'єм, використовувати саму структуру волосся. Дивіться, ми можемо так проводити лінію, потім іншу поряд, ще одну, і між ними залишати простір. Таким чином у нас буде вимальовуватися, як ніби це волосинки такі йдуть, бачите? А потім беремо, наприклад, помаранчевий, тут трошки притінили, тут теж. І ось тут, де у нас було біле, просто робимо ось так, заповнюємо ці місця начебто. І вже, бачите, по-іншому буде виглядати, ніби це із волосся зроблено. Кому подобається так, будь ласка, використовуйте цю техніку. У нас є така велика частина волосся тут. Ми можемо теж ось так. Візьму світло-рожевим і трошечки ось тут пропрацюю в цих.
Тепер в нас є хвостик. Хвостик хочу зробити помаранчевим та фіолетовим. І тут вже пішли нитки для наших кульок повітряних. Можемо зробити одну жовтеньку, одну помаранчеву і одну ось таку смарагдову. Або навіть, хоча можна і зробити рожеву, бліду таку. Тепер я хочу зробити йому такі сині очі. І тепер візьму чорненький, попрацюю спочатку над очами, вії зроблю. І трошечки з контуром мені хочеться попрацювати, для того, щоб зробити більш виразним наш малюночок. Це не обов'язково. Якщо у вас немає бажання робити контур, не робіть його, залишайте просто кольоровим.
Ось такий вийшов прикольний в нас летючий єдинорожка. Сподіваюся, що вам подобається таке малювання. Коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки. Я чекаю на це. На сьогодні все. Па-па!